Судді чи військові, хто сидітиме в ось цьому ошатному корпусі, який збудували понад 100 років тому. Посеред повномасштабної війни університет оборони і Феміда не вживаються на одній території, і військові просять повернути своє.
Це був фактично єдиний комплекс з іншим училищем, з військовим училищем, в будівлі якого ми зараз перебуваємо, яке зараз належить Національному університету оборони. Тобто такий великий був освітній хаб. Завжди ця будівля належала військовим.
У музейному просторі університету трофеї повномасштабної війни. Ось кришка від ракети «Нептун», яка ліквідувала той самий російський воєнний корабель.
Фрагменти К-52 – це ударно-розвідувальний гвинтокрил.
1914 року тут відкрилося артилерійське училище. За часів СРСР – зенітно-ракетне, до 2013-го – університет оборони. За часів Януковича 3 липня 2013-го Кабмін видає постанову військових із цього корпусу та ще п'ятьох виселити, а на їхнє місце заселити суддів із Вищого спеціалізованого суду.
Технічно це був документ, по якому всі повинні були негайно звільнити будівлю. Якщо от поспілкуватися з будь-ким із старожилів, вони пам'ятають, як це було. Тобто це просто видиралося із живого і переносилося в абсолютно нежиле приміщення.
Павло Нетьосов – член ініціативної групи, яка переконана, корпус віддали Феміді незаконно, адже це призвело до порушення злагодженої роботи всіх підрозділів головного військового закладу вищої освіти країни. А ще за часів Януковича було логічним продовження ідеї дружити з Росією і утилізувати власну армію. Тепер офіцери вимагають повернення корпусу номер 1 у власність Міністерства оборони. Створили електронну петицію на сайті Кабміну. Кажуть, майбутніх офіцерів та сержантів немає де вчити, а воєнний час вимагає поповнення бойових підрозділів.
Приміщень не вистачає, катастрофічно не вистачає. Якщо ми собі уявляємо весь обсяг на сьогоднішній день Збройних сил України, то уявіть, скільки фахівців, скільки офіцерів потрібно готувати, готувати постійно. Якщо ми хочемо, якщо ми ставимо собі за мету створити потужні збройні сили з якісним керівним складом, то нам потрібно приділити більшу увагу підготовки цього складу.
Звідси починаються зали судових засідань. Ну, проходьте. От ви запитали, а хто ще? Це крило для розгляду кримінальних справ.
У корпусі, який уряд Азарова понад 10 років тому забрав у військових, нині засідає Верховний касаційний суд.
Я не знаю, що тут було, але, можливо, аудиторію. Можливо.
Голова суду у розмові з П'ятим каналом наводить свої аргументи, чому люди в мантіях звідси ні ногою.
Було прийнято рішення, оскільки один із важливих судів державі Це касаційний суд. Не мав приміщення і не було місця, де він би виконував свої повноваження.
Нині в корпусі, який раніше належав університету оборони, чотири сотні працівників суду. Третину площ не використовують. Тут триває ремонт.
Це ліве крило. 24 лютого тут зупинилися роботи. Ну подивіться, ну як тут можна, віддайте, ми будемо тут учити. Ну от скажіть мені, ну от як? От зал судового засідання. Це зал судового засідання.
Коли ремонт закінчать, заїдуть інші мантії, ще кілька сотень працівників. Бо нині, бідкається голова, служителі Феміди тісняться в іншій будівлі. Та й тим, хто тут зараз, не переливки.
Та чуєте, скільки пилу? Це людям цим пам'ятники треба робити. Якщо ви підете, зайдете в касаційний кримінальний суд на Пилипа Орлика 4, судді там сидять по троє-четверо суддів, а працівників по декілька, я не знаю, по десятку, мабуть, в кабінеті.
Тим часом Павло демонструє, в яких умовах вчаться майбутні офіцери.
Оце все виймалося, воніще страшна була, просто жах був. Гриби со стін ростуть. Ну, це реальність. <coughs> Ну, у нас же ж як в армії все, дивіться. Шильдик, бірочка, все підписано, що кого.
Підписано.
От всі стільчики різні. Я вам казав, наприклад, у них одне крило взагалі не використовується. Це крило, це там кілька тисяч людей, які можуть сісти і навчатися.
Голова суду каже, виселятися не будуть, бо після постанови Кабміну часів Азарова кілька урядів її не скасували. Ба більше, навіть звинувачує університет у земельних оборудках.
Розумієте, раз на то пішло, вони чомусь же мовчать, що їм той же Янукович, той же Азаров виділив 2 гектари землі для будівництва тут двосвічок. Сквер і там, де стоянка автомобілів.
Павло Нетьосов вважає, що справа повернення університету головного корпусу – це питання національної безпеки.
У нас кількість випускників повинна бути в два, в три, в чотири рази більша, бо цього потребують Збройні сили. Ми найвищий військовий заклад країни. Рішення повинно бути прийнято на найвищому рівні. Ми чекаємо цього рішення від президента України, нашого верховного головнокомандувача. Ми чекаємо рішення від Офісу президента, ми чекаємо рішення від Міністерства оборони.
Петицію про повернення корпусу військовим вже підписали понад 8,5 тисяч людей. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.